ЗСУ ефективно знищують ворогів. Лише за минулу добу просунулися у Бахмутському напрямку на кілометр квадратний. Заразом ліквідували близько тисячі одиниць особового складу росіян.
Один з противника кричить: "Здавайся". Ну і наш один фахівець каже: "Я зараз тобі здамся". Бере три гранати, закидує дві, так, не попав біля будинку, третю закидує на дах, і вона попадає, вже взривається, і хвиля вогня заходить просто в кімнату, де був противник. Ну, більше він не кричав "Здавайся".
Сьогодні, 25 червня 2023 року, бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед.
Наприкінці тижня на сході наші війська почали контрнаступ. Про це повідомили в Міноборони. Воїни просуваються у різних напрямках в радіусі 1-2 кілометрів та закріплюються там на позиціях. Зокрема, у районах Оріхово-Василівки, Богданівки, Ягідного, Кліщіївки та Курдюмівки. За інформацією з телеграм-каналів, підійшли впритул до Донецька.
Ворогом було здійснено майже 6500 обстрілів. Тобто уявіть собі цей вогонь, да, і ворогом витрачено більше ніж 315 тисяч снарядів на сході за минулий тиждень. Тобто наші збройні сили там стикаються з дуже потужним опором ворога, але менше з тим вони поступово та впевнено рухаються там вперед.
У свою чергу росіяни намагаються наступати на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Здебільшого безуспішно. На півдні ситуація тотожна.
Що стосується півдня, ви знаєте, що там на декількох напрямках триває наступ наших сил оборони. І за минулий тиждень, ну це які напрямки? Це Мелітопольський і Бердянський. Да? І за минулий тиждень відбувалося там вирівнювання фронту, відбувалося покращення оперативно-тактичного положення наших військ, і в результаті цього, значить, було звільнено 17 квадратних кілометрів.
Не мають успіху на фронті, тероризують мирне населення. Росіяни спрямовують авіацію на усю територію України. Минулої доби випустили у небесний простір 3 калібри та 8 шахедів. Майже усі цілі збили сили ППО, втім 2 снаряди долетіли до Одеси.
4 БПЛА поки що не встановленого типу, ймовірно, це були ударні дрони, атакували з півночі. Ну, таким чином, фактично, все вдалося знищити, окрім однієї ракети і одного шахеда, які, власне, в Одеській області там попередньо без втрат влучили в певні об'єкти.
Дар'я Курнос, Станіслав Романюк. Новини 33 канал.